Прихильники більярду зібралися в одному з торгово-розважальних центрів Рівного, щоб випробувати свої вміння та позмагатися за перемогу. Сьогодні відбулося відкриття турніру, присвяченого Дню Збройних сил України. Змагання проводяться вже втретє, і, зі слів організаторів, основне завдання – долучити усіх охочих до цікавого та активного дозвілля.
Цей фестиваль проходить в будній день, тому, власне, може така тенденція, що всі по роботах, то, можливо, і невелика кількість учасників, але насамперед наше завдання – це зібрати тих поціновувачів більярду, які хочуть довільно собі провести час і насолодитися грою.
Учасниками фестивалю могли стати ті, хто не мають обмежень за станом здоров'я і кому виповнилося 16 років. Про проведення заходу організатори повідомляли у соцмережах і анонсували серед організацій та комунальних закладів міста. Планували провести змагання окремо серед чоловіків і жінок, однак ніхто з представниць прекрасної статі не зареєструвався. Натомість серед чоловіків розгорнулася запекла боротьба. Один із учасників турніру Тарас під час паузи між партіями розповів про правила гри.
Перший гравець розбиває, хто забиває шар, то він і далі продовжує свій шлях далі. Ну, слідуючий удар і так далі. Якщо вже гравець не забиває, то відносно наступний крок приходить до іншого гравця.
Тарас – один із наймолодших учасників цьогорічного фестивалю. Каже, полюбляє у вільний час зіграти у більярд, тому, дізнавшись про міський турнір, вирішив доєднатися. Хлопець націлений здобути перше місце, але головне, додає, психологічне розвантаження під час гри.
За рахунок, що ти повністю в грі, в тебе йде повністю роздача, траєкторія удару, траєкторія польоту м'яча, ну, можна сказати, що так, розвантаження.
Переможця та призерів більярдних баталій нагородять дипломами, медалями та кубками. У міському центрі фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» додали, що це не останній захід цьогоріч. Напередодні Дня Святого Миколая відбудеться масовий забіг. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.